Рада національної безпеки та оборони напередодні пізно ввечері схвалила звернення до ООН та ЄС щодо розгортання в Україні миротворчих сил. За словами президента України, він про такий розвиток подій говорив ще під час мінських переговорів у разі недотримання бойовиками режиму припинення вогню. Окрім цього, Радбез схвалив рішення про перегрупування підрозділів армії, враховуючи нову лінію зіткнення. Глава держави наголосив, що слід готуватися до оборони. І, як наслідок, РНБО дала згоду на ухвалення змін до закону про правовий режим воєнного часу та проведення багатонаціональних навчань. Що це означає, детальніше нам роз'яснив секретар РНБО по закінченню засідання.
Наступне питання, яке було прийнято на Раді національної безпеки і оборони, це план проведення багатонаціональних навчань за участю підрозділів Збройних сил України на території України та їх участі в багатонаціональних навчаннях поза межами України в 2015 році і про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України у 2015 році для участі у багатонаціональних навчаннях.